Всім привіт! З вами Міша. І я вже розповідав про скасовані фільми Марвел, про відмінені мультфільми Дісней, але заборонити ж можуть не тільки повнометражку, а й серії мультсеріалів. Саме про такі серії я і розповім. Але одразу скажу, що про заборонені серії мультсеріалів для дорослих я розказувати не буду. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. А почну я з «Черепашок ніндзя» 2003-го. Мультсеріал сам по собі достатньо моторошний. Звісно, ніяких вбивств чи крові там не було, але все ж була одна серія, яка була вже занадто жорстока. Це повинна була бути шоста серія п'ятого сезону, якій би з'ясувалося, що два злодія з цього мультсеріалу, Сміттяр і Хан, сіамські брати,
яких розділив якийсь хірург.
Хан зміг повноцінно жити і став головою банди, а Сміттяр виявився не дуже повноцінним і став тим, ким ми його знаємо. І чесно, я не дуже розумію, на що сподівалися сценаристи, коли писали цю серію. Ну бо для дітей би це реально було б жахіття. Так, мультсеріал не дуже дитячий, але показувати таке, мені здається, що це занадто жорстоко. А от чому заборонили одну з серій «Чудес на віражах», я досі не розумію. Звичайна серія, в якій Балу має доставити якийсь подарунок маршалу країни Тембрі, але виявляється, що під упаковкою подарунка бомба, яку Балу помилково доставив маршалу. Але все ж закінчилося добре. Бомба хоч і вибухнула, але ніхто не постраждав. Єдине, за що її могли заборонити, так це за те, що я десь дізнався, що ця країна Тембрі – це така собі алюзія на Радянський Союз. Але офіційно навіть такого не було. Та й серію цю наче показували по телеку. Але тим не менш, зараз на Disney Plus її не знайти. Nickelodeon же на фоні Disney раніше були більш ризикованою компанією. На своєму каналі вони часто показували, м'яко кажучи, не дуже дитячі мультсеріали, як, наприклад, Рен і Стімпі. Але останню серію «Злюк Бобрів» вони чомусь заборонили. І що ж там було таке? Рейтинги «Злюк Бобрів» впали, і компанія вирішила закрити шоу. Натомість автори мульта в останньому епізоді вирішили наповну висміяти компанію. Сюжет серії заключався в тому, що бобри дізнавалися, що вони частина мультсеріалу, який скоро закриють. Тобто відбувалось таке собі ламання четвертої стіни, на фоні якого Норберт і Дегет би висміювали алчність і корисливість продюсерів. Серію навіть озвучили, але звісно, що продюсерам це не сподобалось, і цю серію відмінили. У Cartoon Network, здавалося б, і не повинно статися нічого подібного, бо все те, що не бажано показувати дітям, у них відправляється на Adult Swim. Але до створення нічного Cartoon Network для дорослих у компанії було декілька заборонених серій мультсеріалів. Одна з таких – це серія «Грубе видалення» мультсеріалу «Лабораторія Декстера». По сюжету Декстер винайшов машину з видалення грубощів, але в ході сварки Декстера з його сестрою Діді вони потрапляють в цю машину.
І видаляють всі грубощі, але виясняється, що машина створює копії людей, які запозичують з оригіналів одні тільки грубощі. Тобто створюються такі собі лихі клони. Клони Декстера і Діді хамлять мамі і майже повністю знищують будинок. Лихі клони дітей в цій серії навіть матюкалися. Тому було вирішено не показувати цю серію. Тим не менш, автор мультсеріалу Геннадій Тартаковський показував на різних закритих івентах цю серію, поки у 2013 році серію не показали на тому ж Adult Swim. Ну ось такі заборонені серії, здавалося б, дитячих мультиків. Ну а з вами був Міша. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!